Це рішення я прийняла двадцять років тому. Сиділа і дивилася, як спали мої троє дітей семи, п'яти і двох років. За свекрухою тоді скрипнули двері, а для мене це закривалися двері до мого серця. Не знаю, що було гірше – її слова чи вчинок її сина, мого чоловіка. Але я прийняла рішення, що він за все заплатить. Відтоді я стала для нього дуже меркантильною жінкою. Тобі лише гроші і гроші в голові. У нас троє дітей, про що мені ще думати, як не про гроші, аби їх на ноги поставити, питала Петра я. Та ж треба десь погуляти, відпочити, для себе пожити, казав він, а ти все в хати та в квартири вкладаєш. Я ж трималася, аби не вихопилися слова. Ми з Петром разом вчилися в школі, і моя любов до нього була з самого малку. Я просто була певна, що ми одружимося. І я була певна, що він мене любить. Це справді відчувалося в наших відносинах. Я була певна в ньому, як в собі. Ми й рано одружилися, мама ще плакала, що я надто молоденька заміж виходжу, а я дивувалася, чому вона плаче, адже я така щаслива. Ми пішли жити до мене, батьки допомагали збудувати нам хату і багато в чому нас опікали. Хоч Петрові й не подобалося, що він приймакує, але в той час усі жили в батьків і полегки будували власне житло. Тут не було чогось такого, що мало б викликати якесь знецінення. Петро працював водієм на буровій, і гроші у нас були непогані. Чоловік щодень дома, я з дітьми, господарка, робота про людське око. А потім чоловік запалився думкою про те, що він поїде на бурову в Сибір і там буде заробляти багато грошей і купить собі машину і хату швидко добудує. Я не була сильно проти, адже тоді у нас було вже двоє дітей, і хотілося мені, аби вони краще жили, ніж ми. Єдина проблема була в тому, що це був вахтовий метод і треба було по півроку чекати на чоловіка. «Ну, що ти переживаєш?» – казав він мені, – «там одні ведмеді і отакенні комарі, все буде добре». Як я його чекала! Сни мені погані снилися чи не щодень. Нарешті він приїхав і не було щасливішої жінки. Я йому сказала, що все, привіз добрі гроші і на тому все, більше він не має їхати. Але Петро був іншої думки. Казав, що там легше працювати і кращі гроші, що набудеться коло мене, а далі знову поїде. Бо он яка наша розлука довга, а зустріч солодка. Якось я втягнулася, роки йшли, діти росли, ми мали достаток, все ж було добре. А потім я почала помічати. Очі мені відкрилися, коли я побачила Петра і чоловіка з його бригади. Вони виглядали абсолютно по-різному. Мій Петро ситий, вдоволений, а той худий і такий, ну от як холостяки є.
Я зрозуміла, що мій чоловік має там жінку, яка за ним ходить. Я сказала мамі про свої підозри, а вона лиш очі відвела. Я зрозуміла, що вона помітила це ще раніше. Далі прийшла свекруха і сказала: «А що ти хотіла, аби Петрусь отак вертався, як з табору? Та людина важко працює і має домашнє з'їсти і в чистому виспатися. А ти що собі хотіла, аби він монахом був, бо ти он яка? Минулася твоя краса, то й що, що там є жінка? Будеш мовчати, то й в тебе, і в неї буде чоловік». За нею закрилися двері, і я пішла в кімнату до дітей. Я ж його так любила, так вірила. Що ж тепер? І от минуло двадцять років, мої діти одружені і мають добру роботу, а я зателефонувала чоловікові і сказала, що подала на розлучення. Що ти мені тепер кажеш, я ж виїхати не можу. От і добре, маєш там жінку і живи собі. Свекруха знову прийшла, говорила, що я випила з її сина всі життєві соки і тепер з ним так вчинила. Все правильно, мама, він випив мою молодість, а я його гроші, і тепер ми квити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.